Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Президент Польщі Анджей Дуда переконаний, що обраний президент США Трамп не дасть змоги РФ знищити Україну з огляду на обсяг коштів американських платників податків, які вже вкладені в її захист. В той же час політолог Шелест зазначає наступне.
Через 38 дней, судя по всему, у Зеленского в кассе закончатся деньги. А когда деньги закончатся, ему, мягко говоря, нечем будет платить зарплаты и пенсии. Ему нечем будет содержать армию. Ему за эти 38 дней надо принять решение, а как, собственно, либо найти деньги и продолжать воевать, а их никто не дает. Если денег не даст Америка, что анонсировал сын Трампа, вы представляете, какое управление? Какой переполох сейчас творится в стане Ермака? Что они будут делать за эти 38 дней? Они будут максимально все, что осталось со сметаны, выгребать, упаковывать все, что угодно. Твит был достаточно издевательский. Возможно, будет лишен денег на карман, возможно, будет лишен пособия от Америки, и, возможно, он будет просто лишен денег. То есть можно вот по-разному читать, но факт остается фактом. Это угроза, что если ты в течение 38 дней не закончишь войну, то на тебя обрушатся последствия.
А колумніст агентства Bloomberg Макс Гастінгс. Європа готується до нового життя на ще більшій дистанції від США, ніж будь-коли з 41-го року. Загальна картина зрозуміла. Якщо обраний президент Трамп дотримається своєї обіцянки працювати з Путіном, щоб вирішити українське питання, майбутнє НАТО і західної колективної безпеки буде похмурим. Що стосується європейської підтримки України, я багато разів писав, що без США справа Зеленського приречена. Навіть якщо військову допомогу Києву не буде негайно припинено, воля українців до опору росіянам тане в міру того, як тане воля Заходу озброїти їх. Перемога Трампа майже напевно означає поразку. Він вважає, що європейські уряди повинні продовжувати робити все можливе для підтримки тісних відносин із США, а також переконувати нову адміністрацію Трампа в тому, що продовження керівництва НАТО повністю відповідає американським інтересам. Гастінгс робить акцент на нову адміністрацію Трампа. Яка ж команда збирається допомагати Трампу? Заява Трампа про те, що його команді не буде Майка Помпео, Ніки Хейлі, свідчить про те, що нова адміністрація не потребує старих яструбів. Сказавши Помпео ні, Трамп сказав ні всій партії війни всередині республіканської партії. Окрім цього, це сигнал нашій країні, що старі лобісти не можуть більше впливати на рішення Білого дому. Найцікавіше, що такі заяви велика рідкість в політиці створення нових президентських команд у США. Зазвичай говорять про тих, кого братимуть у команду, а не навпаки. І ці дії були важливі для Трампа, і він на це пішов. Нагадаю, Помпео рік тому став членом Нацради найбільшого оператора зв'язку «Київстар», і це був дуже хитрий план Єрмака зробити місток до Трампа в разі перемоги. Як бачимо, місток виявився ненадійним. І важливо враховувати, що в команді Трампа буде працювати віце-президент Джей Ді Венс, який неодноразово виступав на захист канонічних церков, у тому числі кремлівської УПЦ. Адже Помпео один із творців ПЦУ, який умовив Вселенського патріарха до легалізації ПЦУ та видачі Томоса.
Відзначився ще один з команди Трампа. Це Трамп молодший, який виклав в соцмережі Інстаграм відеоролик, в якому йдеться, що Зеленський скоро втратить фінансування. В кінці відео посилання Зеленському. Тобі залишилось 38 днів до того, як ти втратиш свою допомогу. Ймовірно, Трамп молодший мав на увазі 17 грудня, коли виборці від кожного штату голосуватимуть за кандидатів у президенти. Не забуваємо постійні емоційні пости Ілона Маска, особливо нещодавно, де його старий партнер Давід Сакс піднімає тему, що Україна платить корупційними грошима американським політикам, які виступають за продовження війни. І Маск відразу публікує у себе на стіні так. Втім, поки група Венса, Трамп молодший і Маск демонструє, що в нашій країні все буде по-новому, і Трамп сформує свою політику і нікому заважати собі не дозволить. А поки що команда Зеленського Трампа домовилась підготувати зустріч двох лідерів. Про це повідомив глава МЗС України Сибіга. В той же час не треба драматизувати ситуацію, сказав 24 каналу політолог, президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Він зауважив, що чомусь українці і іноземна преса зосередили увагу лише на негативному контексті для України. Трамп має свій варіант завершення війни Росії проти України. На думку політолога, наймовірніше, цей план не влаштує ні Україну, ні Путіна. Методика він-він або подвійної перемоги, яку любить Трамп під час перемовин в бізнесі, щоб всі вийшли за столу перемовин трохи незадоволені, але отримали хоча б мінімум, мовив Лісний. Я вважаю, що всі ці варіанти мирних планів – це не плани Трампа, а плани для Трампа. В такий спосіб різноманітні групи впливу демонструють новообраному президенту США своє бачення, зазначив політолог. Він додав, що в кожної монети є дві сторони. Наприклад, політики, які будуть відстоювати, наприклад, першість теми Китаю або умовного Ірану, це не контрагенти нашим інтересам. Якщо Сполучені Штати візьмуться за Китай чи Іран, то це теж непогано. Нинішня ситуація в світі не поділена на кластери. Якщо тиснути на Китай або Іран, то це впливає на те, що відбувається в нашій війні, а тиск на Росію впливає на Іран і Китай, підсумував Лісний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.